Ну що, наш футбол на підйомі? Динамо та Шахтар здобувають синхронні перемоги і роблять дуже великий крок у напрямку плей-офф. Друзі, усім привіт! Ви на каналі «ФУТБОЛ УКРАЇНИ» і нарешті після матчів Єврокубків ми можемо виходити у піднесеному і позитивному настрої, тому що і Шахтар, і Динамо перемагають своїх суперників, перемагають е, в суху. Обидва поєдинки завершилися і загальний рахунок вісім нуль, що, звичайно, не може не радувати. А ще більше не може не радувати той факт, що принаймні Шахтар вже фактично однією ногою у раунді плей-офф, і я думаю, що після сьогоднішньої перемоги, напевно, про це вже можна говорити як те, що відбудеться на дев'яносто дев'ять відсотків. Власне, давайте з матчу Шахтаря ми і розпочнемо. Поки лунатиме заставка, ви підписуйтесь на канал і тисніть на вподобайку, а ми поїхали. У грі з ісландським колективом Арда Туран знову взявся до експериментів і знову перетасував стартовий склад, хоча й не так радикально, як у матчі з Легією. Різник у воротах, далі Азаров, Грам, Бондар і Тобіас, вище Назарина, Ізакі та Бондаренко, а в атаці Лукас, Мейреліш і Кауан. Із перших секунд цього матчу Шахтар одразу забрав м'яч під свій контроль, хоча, напевно, це загалом було очікувано. Українсько-бразильська компанія у першому таймі показувала понад вісімдесят відсотків володіння м'ячем, але оскільки Брейдаблік дуже низько сів у свою оборону, інколи це нагадувало якийсь матч рівня чемпіонату України. Варто відзначити і той момент, що через таку низьку оборону суперника гірники доволі рідко підходили до чужих воріт. У першій половині гри вони завдали відносно володіння, а це вісімдесят три відсотки, доволі небагато ударів – шість. Влучним із них був лише один. Після розіграшу кутового м'яч на льоту зловив Бондаренко і завдав прекрасного удару в кут воріт суперника. Погодьтесь, тут дещо відчувся вайб тих м'ячів, які колись забивав Даріо Срна. Абсолютно така ж історія була і в другій половині. Відрізняло його лише те, що менше дещо володів м'ячем Шахтар – шістдесят чотири відсотки. Ну і супернику дозволив чотири рази пробити по своїм воротам. Сам таких ударів Шахтар завдав десять, і знову ж таки з них лише один був результативним. Кауан Еліас, попри те, що міг покидати поле ледь не із покером, забив лише одного разу. Ізаки у чужому карному зачепився за м'яч, скинув його Кауану, і той покотив сферу у кут воріт. До кінця поєдинку Шахтар міг забивати втретє, але водночас був період, коли і біля своїх воріт вони дозволили суперникам трішки розгулятися. Та врешті фінальний свисток фіксує перемогу з рахунком два нуль, і команда Турана здобуває впевнену перемогу, водночас доволі непогано підготувавшись до чемпіонату України. На вихідних їм належить грати із Полтавою. Наступний єврокубковий матч Шахтар проведе у четвер, двадцять сьомого листопада. Суперником буде ірландський Шемрок Роверс.
Навіть попри загалом дуже впевнену гру і повний контроль того, що відбувається на футбольному полі, Арда Туран після гри знайшов до чого, так би мовити, докопатися. Були деякі елементи, які наставнику не сподобались.
В останній третині поля нам бракувало креативності, могли бути кращими в ситуаціях один в один, у перших дотиках, у відкриваннях, потрібно більше рішучості та чіткості у завершальній стадії. Але, звісно, все це вимагає часу та практики. Але я дуже радий перемозі і хочу ще раз подякувати всій команді та кожному гравцю. Я не думаю, що справа в нестачі мотивації у деяких гравців. Як я вже казав, це непросто. Я навряд чи можу дорікнути своїм гравцям у нестачі мотивації.
А як думаєте ви, чи прослідковувалася у діях деяких футболістів «Шахтаря» певна відсутність мотивації, зокрема у цьому конкретному поєдинку? Пишіть свої думки у коментарі. Поринь у світ футболу разом з Фавбет. Ну а далі будемо говорити про «Динамо». Після того, як команда у двох стартових турах зазнала двох поразок, матч, ось конкретно цей проти Зрінські, був тим, який повинен був або для команди все переломити, або все перекреслити. На щастя, перший варіант. Забігаючи наперед, перемога «Динамо» була надто впевненою. Попри те, що першу гольову нагоду створили саме суперники, кияни зуміли відкрити рахунок у середині першого тайму. І знову відзначаємо роботу «Динамо» на стандартах, зокрема знову згадуємо про Кендзьорика, із появою якого в команді цей елемент гри дуже сильно покращився. Зокрема, Денис Попов на двадцять першій хвилині вистрибнув вище за інших та перевів м'яч у ворота. До перерви «Динамо» намагалося забити вдруге, але все ж таки перший тайм завершили із мінімальною перевагою, чого не скажеш про другий тайм. Вже в першій третині підопічні Шовковського видали ударну три хвилинку і фактично закрили усі питання щодо результату. На п'ятдесят шостій хвилині дуже круто розіграний штрафний застав зненацька усю лінію оборони боснійців. Буяльський віддав на Піхальонка, той прострілив на Герреро, і форвард залишив голкіпера не при справах. Ну а ще за кілька хвилин Кабаєв, скориставшись помилкою захисників, пробив у протихід воротарю, і це три нуль. За вісім хвилин у воротах Зринські побував і четвертий гол. Оборона суперника вчергове показала свій не надто високий рівень, коли залишила Буяльського одного перед своїм воротарем. Капітан ще навіть трішки пограв на нервах та, власне, спокійно голкіпера переграв. На сімдесят восьмій хвилині забивав вже Андрій Ярмоленко, який незадовго до того з'явився на футбольному полі. У свої тридцять шість він зумів у непростій ситуації дотягнутися до м'яча і переправив його вже вп'яте у цьому матчі у ворота суперника.
Ну а далі сталося неймовірне, адже забив Владіслав Бленуце, і тут знову грає кутовий. Подача від Шапаренка і гол румунського нападника. В останні десять хвилин кияни, звісно, хотіли піти на рекорд і забити ще й сьомий гол, але зробити цього вже не вдалося. Та попри це, неймовірно впевнена перемога з рахунком шість нуль і перші набрані очки. Наступний матч кияни проведуть в Єврокубках також двадцять сьомого числа, це буде виїзна гра із Омонією. Ну а далі давайте до турнірної таблиці, де Шахтар після трьох турів має шість очок і проміжне десяте місце, але команд із таким показником одразу чотири. Щодо Динамо, то вони піднімаються аж на десять позицій і зараз двадцять четверті. Вони наразі займають останнє місце, яке дає путівку до наступного раунду. Ну і варто зазначити, що для виходу до того ж таки наступного раунду, як показує історія, необхідно сім очок. Саме стільки минулого сезону набрав колектив Бачка Топола, який посів, власне, двадцять четверте місце. Тож, маючи попереду ще три поєдинки, і календар цей складається далеко не з грандів світового футболу, це Шемрок, Хамрун та Рієка, Шахтар вже може бронювати собі місце у топ двадцять чотири, це щонайменше, ну і, звичайно, вести дуже серйозну боротьбу за топ вісім. Киянам належить зіграти з Омонією, а також Фіорентиною та Ноа, тож тут можна сподіватися щонайменше на шість залізних очок, а це відповідно дев'ять балів в сумі і ще один український клуб у наступній стадії. До слова, шосте листопада можна взагалі сміливо обвести у своїх календарях, адже вперше за два останні роки два українських клуби здобувають синхронні перемоги у Єврокубках. Востаннє таке було ще восени двадцять третього, тоді Шахтар здолав Антверпен, а Зоря, що цікаво, перемогла саме Брейдаблік. Ну що ж, друзі, головний підсумок третього ігрового дня у Лізі конференцій – це перемоги Динамо та Шахтаря і, ну, щонайменше гірники, знову ж таки, вже фактично однією ногою там у плей-офф, і з огляду на календар Динамо у команди Шовковського теж є дуже і дуже непогані шанси. Фіорентина, так, це буде дуже важко, хоча сьогодні вони програли. Потрібно брати своє на Кіпрі у грі з Омонією і після цього вже більш впевнено дивитися туди в останній тур, де, ну, команда, напевно, того самого рівня, що і Зрінські сьогодні. Тож, віримо у краще, віримо у, давайте, налаштовуватися на шість перемог українських команд у шести матчах, що залишилися, спокійно виходимо далі і граємо плей-офф. Чекаємо у коментарях ваших емоцій від сьогоднішнього ігрового дня, бо якщо ви дивитеся це відео завтра, то від вчорашнього ігрового дня. Пишіть, як вам неймовірна перемога Динамо, пишіть, як вам перемога Шахтаря, а також не забудьте підписатися на канал і там же під відео вподобайка до цієї роботи. Дякую, що були з нами, залишайтеся на зв'язку і скоро побачимось.